У суботу, чотирнадцятого жовтня, в Лозовій по вулиці Моторного сталося Д Т П. Водій вантажівки не впорався з керуванням і в'їхав в електроопору.
На даний час підприємство рахує збитки, яка дана особа принесла місту. Нап- зв- Написано звернення до е, поліції. Будемо чекати <clears throat> ну, повернення збитків, щоб людина, яка з- зробила Д Т П, е, ці кошти гор- місту повернула.
Аварія призвела до часткового знеструмлення вуличного освітлення на шляхопроводі, вимкнення інтернету та припинення місцевого радіомовлення, говорить директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. За його словами, до обіду наступного дня комунальники ліквідували наслідки Д Т П.
Було прийнято рішення вс- встановити одну опору, яку е, зламав винуватець Д Т П, і також доставили ще додатково дві опори, які там були потрібні. На даний час ця ділянка мосту буде краще освітлюватися.
Винуватець Д Т П мешкає в Лозовій, йому п'ятдесят чотири роки, і за кермом він був на підпитку, повідомляють у Лозівському відділі поліції. І додають, в результаті аварії ніхто не постраждав.